Що пов'язує між собою курей, попіл та пісок? Звісно, це створення пилових ванн для курей. Люди дуже часто використовують пісочок та попел для того, щоб курочка могла самостійно потурбуватися про свою гігієну. Але мало хто знає, що ані попіл, ані пісок не мають властивості вбивати курячих шкідників. Попіл та пісок допомагають курочкам очистити їхнє пір'я від бруду та зайвого жиру. І дійсно, купаючись в такій ванні, курочка може струсити з себе зовнішніх паразитів, але вони повертаються. То що ж робити? Не робити їм цих ванн? Робити, але додавати головний інгредієнт. Це є мінеральна суміш пилова ванна. Вона складається з кормового діатоміту. Тобто це залишки мінералу, які мають здатність механічно знищувати шкідників. Порошок діє таким чином, що коли курочка купається в ванні, він проникає глибоко під пір'я і починає висушувати вошей, пероїдів та кліщів. Тому, якщо хочете зробити дійсно ефективну ванну для своїх курочок, обирайте мінеральний засіб пилова ванна.